Всім привіт! Мене звати Оля і я роблю прикраси з каміння і натуральних перлин. Сьогодні я покажу вам матеріали, які я придбала для того, щоб робити для вас прикраси. Тут буде натуральне каміння, перлинки і один аксесуар. З аксесуару і почну. Це така хусточка, коштує сто гривень, має вишивку, білосніжний колір. Є якісь ниточки, але за таку ціну нормально, їх можна пообрізати. Я буду її використовувати для того, щоб наповнити свій фон. Ви можете її використовувати у якості аксесуару. Подобається, як вона красиво виглядає. Її можна пов'язати на сумку, пояс, на плечі. Класна знахідка. У мене це фотореквізит, а у вас може бути щось інше. Ось так я планую використовувати цю хустку. Мені здається, виглядає дуже естетично і вдало доповнює фон. Ну, треба ще додати якихось деталей, але думаю, що суть ви зрозуміли. Поїхали дивитись каміння. Це я замовляла в Індії, ось такий гуава кварц. Класні великі шматочки, це зараз дуже актуальна форма, вона цікаво виглядає у прикрасах. Також має подібну форму лазуриту. Я задоволена цим камінням, але я вимушена була купувати ось цей рожевий кварц вдруге. Знаєте чому? Тому що перший раз мені прислали дуже маленькі шматочки, вони не відповідали розміру, який заявлений в описі у продавця. Я з ним сварилась, сказала, що ти мені вислав. Ну, ми домовились, що він мені вишле потрібний розмір. Так і сталося. Не без нервів, не без втрачених грошей, ну, як є. Замовила ось такі дві низочки агату сакура. Ну, насправді тут не всі агатові намистинки. Хто не знав, агат – це різновид халцедону, який має ось такі смужки, візерунки, характерні для агату. Тут не всі такі намистини. Дуже багато просто прозорого халцедону, якогось мутного, з іншими включеннями, але без оцих полосочок. Красиві намистинки, є одне але. Деякі мають такі включення і вони виглядають наче бруд. Я не вважаю це недоліком, це нормально для природного матеріалу. Не забуваємо, що це натуральне каміння. Все одно я задоволена цим агатом, тому що він має дуже ніжний, приємний колір. Ось цей бруд, який <laughs> наче хочеться стерти, він мене зовсім не лякає, тому що він виглядає природно, органічно саме у цих намистинах. Якщо чесно, це каміння для справжніх поціновувачів. Якщо ви хочете просто щось чисте, рожеве чи персикового кольору, це не для вас. Тут потрібно розуміти, що це унікальний камінчик. Тут дуже цікаві включення. Він змішався з якоюсь породою, ріс тисячі років, ну і таке інше. Я люблю саме таке каміння, у якому видно його історію, видно, що воно натуральне, має якісь недоліки. Я не завжди це люблю. Мені інколи подобається щось дуже чисте, блискуче, без всяких включень, але інколи в мене є настрій і на таке. В цьому випадку включення мені подобаються, вони не псують низку. Також я дозамовила ось такий рубін. Він також з Індії. Продавець вказує, що це не дуже якість, я так розумію, за рахунок кольору.
Але мені він дуже подобається, тому що він насичений, винний, вишневий, сливовий, не знаю, як його назвати. Виглядає помітно, насичено, на тілі мені подобається. Я вже робила з нього прикраси. Мене все влаштовує. Я не гонюся за чистотою, щоб рубін був прозорий, без породи. По-перше, я розумію, що такого не буде у виробному камінні, тобто <laughs> ось таких намистинах. Все, що дуже чисте, все йде у ювелірку. Тому я вважаю, що це прекрасна якість, прекрасний колір для намистин. Наступні намистинки – це аквамарин впереміжку з чорним турмаліном. Я так розумію, ці мінерали просто поряд ростуть, тому що я дуже багато зустрічала ось такого каміння в різних формах. Мені подобається форма кубик, вона сучасно виглядає, стильно, прикрашає практично всі прикраси. І сам камінь також дуже гарний. Він і не чорний, і не синій, щось середнє, такий кольоровий. У мене є багато саме такого, круглі гладкі намистини і круглі з огранкою. Чомусь тягне мене до такого. Дивіться, як красиво мерехтять грані. Наступна моя покупочка – це ось такий родохрозит. Я вважаю, що якість класна, тому що тут мало чорних включень, багато рожевого кольору, ніжний, він дуже приємний, чудово підійде для дрібних літніх чокерів. Трішки поговорю про невдалі покупки. Перед вами класичні, дорогі, погані перлини. Камера взагалі дуже любить перлини, вона їх прикрашає, вона додає блиску, але насправді тут поганий перламутр, він десь матовий, десь якийсь зернистий. Для такої ціни якість повинна бути зовсім інша. На камеру я вам так і не покажу, чому він поганий, <laughs> але повірте на слово, бо я вже стільки перлин тих перетримала у руках. Наступні перлинки дуже красивого кавового кольору, але насправді вони мають дефект ось цього верхнього шару перламутру. Зараз покажу ближче, і ви зрозумієте, про що йде мова. Ось, дивіться ближче, що я маю на увазі. Це я знімаю на макрорежим, увімкнула спалах, насправді цього не видно. Я не розумію, в чому справа, чому так сталося і що з цим покриттям. Ось так перлинки виглядають, ну просто чудово. А подивіться, як гарно на тілі. Показую наступні перлинки, дуже красиві, у формі такої картоплинки. Дивіться, це одна партія, але все одно три низки відрізняються по відтінкам. Тут одна персикова, дві інші більш лілові. Мені подобаються ось ці бороздки на перлинках, вони їх не псують. Дуже часто буває так, що на оцих бороздках сколотий перламутр, є якісь потертості. У цьому випадку все не так. Все чудово, мене влаштовує якість, воно виглядає природно, красиво. Приблизно отак виглядатиме на тілі. Я замовляю перлини переважно у двох-трьох продавців. У них з'являється нова позиція, я її купую, вона до мене доїжджає, я дивлюсь на якість, вона мене повністю влаштовує, я хочу їх дозамовити, а перлини всі розпродані. І тут виходи два. Або купувати одразу багато, як кота у мішку, або все ж таки сподіватись на те, що перлини у продавця залишаться і я зможу повторити замовлення. Наступні перли ось такі у вигляді монетки, я вже зробила собі з них браслетик.
Виглядає класно, кожен день хожу, милуюсь. Дивіться, навіть в одній низці перлинки різного кольору. Є більш жовтуваті, є лілові, є кольору айворі, є білі. Перламутр тут дуже яскравий. Можете побачити ніби такі цяточки, але воно все покрито перламутром, пластикової заготовки не видно, тому вони мені подобаються. Буду з радістю використовувати у якості підвісок на чокери, сережки або як акцентні вставки у чокерах чи ланцюжках. Наступна позиція також ну просто шикарна. Тут на нитці зібрано два види перлинок. Ось такі довгі і круглі, дуже блискучі. Бувають ось такі, наче, я не знаю, як сказати, прогалини на перлинах, але це природний матеріал, я таке допускаю, мені все одно подобається зовнішній вигляд. Сама перлина дуже блискуча і шар перламутру досить товстий. Я це ціную у перлинах, тому що буває так, що перлини затираються, і деякі майстри можуть заполірувати перлини, зняти верхній шар перламутру, потім залишиться нижній, блискучий, гарний, і перли будуть як нові. Можливо, хтось років через сто хоче ось так заполірувати перлини, які я зібрала у намисто, хто знає. Тому я дуже ціную ось цей товстий шар перламутру. Ще останні рази до мене приїжджають перлини з ось такими петлями на кінцях. Я думаю, що це робиться для того, щоб перли було зручно зберігати, але я не впевнена, що я права. Якщо знаєте, для чого такі петлі, напишіть мені. Наступні низки також мають ось такі петлі. Дивіться, які красиві перлини. Вони мають наче таку грушоподібну форму. Перламутр шикарний, дуже блискучий, потертостей немає, виглядає дорого багато. Ці низки дуже дорогі, тому я не знаю, що буду з них робити. Або це будуть вставки, або якась суцільна прикраса. Інколи за перлини краще переплатити. Чим дорожча низка, тим менше браку. Припустимо, ви хочете зробити чокер. Вам буде потрібно або одна дорога низка на чокер, або дві дешевих. Тобто те на те і виходить. Але існують продавці, <laughs> яким я довіряю, і які продають класні перлини по адекватній ціні. То там я купую і дороге, і дешеве. Наступні низочки ось такі, форма картоплинка, дрібна. До речі, також мають ось такі петлі на кінцях. Не знаю, про що тут казати, тому що перлини шикарні. Я розумію, чому тут така ціна, тому що перлинки приблизно всі однакової однієї форми, одного розміру, вони відкалібровані. Чим кругліша перлинка, тим вища її ціна. А тут форма дуже наближена до ідеальної круглої. Ну, звісно, вона не ідеальна кругла, але щось близько. Дивіться, навіть у дорогих перлинках колір відрізняється. Не знаю, як на камері, а ось у житті я бачу, що якась перлинка більш рожева, якась біліша.
якась молочна. Тобто я це до того, що навіть у дорогих перлинах колір скаче. Також я придбала п'ять ось таких низочок. Це дрібні перлинки з природніми бороздками, вони трішки криві, але я дуже полюбляю таку форму. Вона має якийсь свій особливий шарм. Нагадує мені вінтаж, серіали Бріджертони або щось таке. Частенько мені пишуть дівчата, що вони не хочуть класичні круглі перлини, вони втомились від класики і шукають якусь альтернативу. А ось і вона. Перлинки ці якісь грайливі, ну мені дуже подобаються. Класна заміна класичним круглим перлам. Пишу продавцю: ти ж мені відбери п'ять Glossy Strands. Мені хотілося, щоб ці перлини були наче облиті перламутром. І що тут говорити, продавець виконав мою забаганку. Подивіться на ці маленькі крихітні перлинки. Вони реально наче облиті тим перламутром. Дуже я вдячна продавцю, що дослухався до моїх бажань. Завершую свій показ ось такими сірими перлами. Гляньте, як класно вони пасують до моєї сірої сорочки. Це також дорогі перлини. У мене немає претензій до ось таких рисових, але є претензії до таких. Як я вже казала, камера дуже любить перлини, вона їм надає якогось додаткового блиску. Ці перлинки мають потертості. Я вважаю, що за таку велику ціну не повинно бути цих дефектів. Продавця зазначено, що це найвищий клас перлин три А. Вони не відповідають опису, на мою особисту думку. Так, вони класно виглядають, так взагалі не скажеш, що на них є якісь потертості, але в житті це видно. Просто за таку саму ціну я можу купити інші, кращі перли. Взагалі я вважаю, що товар повинен відповідати опису і фото повинні бути реальними. Вони накрутять світло, виставлять це так, що перлини ну просто шикарні, жодних дефектів. Потім ти їх отримуєш і виходить очікування реальність, бо десь щось протерте, десь якісь сколи. А на фотках цього не видно. Коли перебираєш перлини для прикраси, пів нитки відходить. Ну це що, нормально? Я вважаю, що ні. Часто мені пишуть дівчатка, щоб я повторила якийсь свій старий дизайн. Але я вимушена відповідати, що я не можу, тому що кожна наступна партія перлин відрізняється від попередньої. Може бути інший колір, інша форма, розмір не такий, навіть якщо я купую по одному посиланню у того самого продавця. Якщо чесно, я не маю змоги придбати перлин стільки, щоб мені вистачило, наприклад, на рік. Я не можу спрогнозувати продажі, що більше купуватимуть люди, тому я постійно їх купую, оновлюю, але не так, щоб сто ниток за раз. Інколи відтворити якийсь дизайн, якому рік і більше, майже неможливо. Такий у мене сьогодні був красивий огляд матеріалів. Я це все показую для того, щоб ви розуміли, з чого я буду робити майбутні прикраси. На жаль, я не роблю індивідуальні замовлення. Я зрозуміла, що я таким чином втомлююсь від створення прикрас. Я роблю прикраси не у своє задоволення, а я таке не дуже люблю. Мені більше подобається робити прикраси за покликом серця, так як я відчуваю. І так, мені простіше запропонувати вам вже якийсь готовий варіант, аніж робити на замовлення.
Таким чином я не вигораю, не втомлююсь, все роблю у власне задоволення, і прикраси мають дуже позитивну енергетику. І найголовніше, що мій смак подобається іншим людям, тому що я маю певну кількість замовлень. Дякую вам за довіру і за те, що розділяєте мій смак. Я дуже вдячна. Я б мала більше клієнтів, якщо б робила індивідуальні замовлення, але ну вже як є. Для себе я обрала ось такий найбільш оптимальний варіант. Поки я знімала відео, мені прийшла ще одна посилочка. Я отримала ось такий красивий амазоніт у формі квадрат. Він має грані. Чула, щоб зробити ось такий яскравий колір, амазоніт якось протравлюють, замочують у якомусь розчині, і колір стає яскравішим. Але я не впевнена, що так і є. Також мені прийшла ще одна хустинка. Покажу, як її можна застилізувати, як вона виглядатиме на моїх фото. Ось так я планую використовувати цю хустинку. Уявімо, що це якась прикраса, можна робити ось такі кадри крупним планом, все як я люблю. Дуже легко і просто можна зробити собі красивий фон для фото, було б бажання. Від хустинки я взагалі в захваті. Я не ношу те, що я використовую для фото. Це якось не дуже. Тканина буде мною пахнути, потім я буду класти на неї чиїсь прикраси. Мені таке не подобається. Я люблю, щоб те, що я використовую для фото, було тільки для фото. Звичайно, хустинку треба ще відпарити, але я думаю, ви зрозуміли, як вона виглядає у кадрі, на тілі. Ось так.